В продажі у нас червона запальничка Volkswagen Golf G T I дві тисячі шістнадцятий рік, е, на дістроніки, на максимальній комплектації Автобан, двохлітровий бензин, гарні вісімнадцять диски в ідеальному стані. Класний червоний колір, автомобіль продається від власника, триста сил. Машинка у нас обслужена, є камера заднього огляду, двійний вихлоп, комплектація Автобан і перформанс. Великі тормоза, шкіра у нас темна, в збереженому стані, є чорний потолок, є панорама. По комплектації безключовий доступ, сліпі зони, адаптивна підвіска D C C, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання переднього водійського сидіння, сидіння в збереженому стані, все працює. У нас є дістронік, адаптивний круїз-контроль, пелюстки, мультируль в шкірі, приборка, сто сорок чотири тисячі рідного пробігу, класний стан автомобіля, автомат, вибір режимів руху, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, CarPlay, Android Auto, все в автомобілі є. Музика у нас Fender преміальна, є панорама, чорна стеля. Тому, якщо сподобалась тобі дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.